Маленький вогник, додаю сметанку, покриваємо сметанкою. Сметанкою покриваємо. Сметанкою покриваємо. І додаємо сир, який ми натерли. Я вам ще раз кажу, багато не кладіть цього сира, бо він дуже схожий на пармезан. І він дає такий класний смак, але можна переборщити. І треба, щоб, ну, було смачно, а не занадто смачно. Все. І тепер робимо маленький вогник, накриваємо. І я думаю, що як тільки розтане сирок, зараз подивимося поближче, як тільки розтане сир, бачите, яка краса.